Всім доброго дня. Зараз займаюся реставрацією вайми для склеєння дверей, вікон, меблевих фасадів та інших. Вайма працювала деякий час, у мене є відео про її роботу, але по необхідності прийшлось е, е, працювати на ній, але в процесі виявились деякі недоліки, які, до речі, пішли нам на користь. І ось зараз займаюся повною реставрацією. В чому заключається реставрація? Фактично я е, потім на інших відео скажу, але сьогодні мова йде про напрямну. Напрямна зроблена із ось такого швелера шістдесятого, шістдесят п'ятого. Це повністю зварна конструкція. Ось тут упорна лінійка стоятиме. І ну, всі е, колеги, які займаються деревообробкою, знають, що е, від якості склеювання потім е, буде і відповідний результат е, уже готового виробу. Дуже важливу роль грає ось ця напрямна, так як по ній рухається струбцина і лінійка упорна, які задають геометрію виробу. У мене було відхилення. Вайма, якщо взяти її, скажімо, габаритні розміри по склеюванню виробу, то має розміри, можливо склеїти два сорок, два і чотири метра по довжині і метр вісімдесят, один і вісім метра по висоті. У мене давала похибку ця вайма приблизно два міліметри, ну, відхилення, якщо взяти прямий кут, приблизно два міліметри на розмірі по довжині два і три метра. Зараз я хочу її довести, ну і відповідно всі інші деталі. Ось тут я реставрую такий прижим по площині. Ну і струбцини самі потрібно підсилити, так як все-таки я зробив з труби шість на шість, відносно два, два з половиною міліметра товщина стінки, але, як виявилось, це маловато товщини такої. Розбиваються самі гнізда посадкові, де йдуть, іде опора скажімо, зажимних винтів, там, опорної плити, ну і так далі. Ну, зараз мова про напрямну. Як її, е, як її реставрувати? Ось я зробив ось такий примітивний пристрій на базі флекса малого. І ось такий стіл. Фактично це типу, типу рубанка. По принципу рубанка. Я вже зробив чорнові проходи. Після от кінцево пофарбував ґрунтовкою. І зараз вже зроблю такий, так сказати, вже, ну, фінішний прохід. Ну, зразу скажу, що результат є. Порівняно з тим, що було, то результат суттєво покращився. Мається на увазі по лінійності. Якщо взяти лінійку і провірити, то практично ну, досить висока точність. Ну, точність, яка, звичайно, є можлива при такому способі е, обробітку. Ну, другого варіанта я не маю. Таких верстатів, щоб так обробити таку конструкцію такої, таких розмірів габаритних, практично зараз нема. Ну що, поїхали, будемо робити вже робочий або фінішний е, прохід. Ну, зараз обробляємо площину. Ну, тут не є суттєво, е, щоб воно було таке ідеально рівне, але бажано максимально точно. Получилося досить так точно, буквально декілька таких невеличких ділянок, де трошки якби занижено, але в допустимих межах. Ну, а зараз якби вже основна напрямна, по якій рухається струбцина, вон, е, по ній задається оця лінія і е, лінія лінійки. Вони мають бути ідеально перпендикулярні, і вже ця напрямна і задає е, вже точність е, склеювання. Так як відносно неї вже виставляється лінійка, і вже відповідно по ній рухає струбцини, і тоді вже е, ну, будемо мати максимальну точність. У, так як коли в мене були такі якби занижені ділянки, і у різних положеннях струбцина мала трошки відхилення відносно лінійки. Ну, зараз я це якби максимально цей недолік прибираю.
Ну, тут і по звуку можна визначити, де у нас е, якби, е, заглиблення, а де виступ. Напрямна готова. Якщо взяти вимірювання на око, саме просте, то можна сказати, що непогано. Суттєво краще, ніж було. От по цій площині видно, там, де було більше зварювання, трошки пішла деформація. Є місця, от так як тут трошки якби занижено, але не суттєво. Можна буде і підшпаклювати, хоча ця площина великого значення і не має. Такої точності достатньо. Нижня частина теж все нормально. Видно місця, де більше, де було таке якби підвищення. Упорна лінійка. Ось тепер уже можна все, все виставляти і вже закінчувати з цим виробом. Напрямна готова, все вирівняв. Упорна лінійка також готова. Фактично вона була готова, я тільки підправив. Ну, а тепер головне виставити відносно напрямної, ось цієї, виставити вже упорну лінійку, яка буде строго перпендикулярно. Ось таким нехитрим пристроєм е, я виставляю прямий кут.
Ну і кінцева провірка. Все виставлено. Ось такі поставив ще додаткові, якби, упори, вірніше, рухомі упори. Вони рухаються вверх-вниз, можна ставити в будь-яке положення. Е, ну, я думаю, що ви розумієте, для чого це зроблено. При склеюванні, скажімо, дверей бувають е, бруси, там шип виступає і так далі. Е, і, е, і так краще, коли площина не суцільна лінійка оця, а є упорчик в двох точках, е, найточніше. Получається ось одна точка, друга, ну і нижні упори або підошви, відносно яких вже формується геометрія виробу. Все, із геометрією я закінчив. Фактично, ну, кінцево вже провірю, коли поставлю вайму на місце, там, де вона була. Ну, досить така конструкція, як бачите, тендітна, але я її проєктував для е, кріплення на вже один із працюючих е, пресів для економії місця. Е, і важко дуже таку конструкцію виставити, так як вона не дуже жорстка, але я все проварив. Думаю, що буде. Фактично вона десь півроку працювала. І з часу мого першого відео вимушено потрібно було користуватися, так як була велика необхідність. Зараз трохи часу е, появилося, і я вже так до кінця це все виставив. Ну, а слідуючий етап, і ще сюди мають йти вертикальний прижим у площині, який прижимає ось так по площині е, деталь або виріб. Ну і боковий ще додатковий упор, який прижимає до упорної лінійки виріб. Тобто, фактично зажимаємо, скажімо, якщо це двері чи фасад, то е, зажимаємо у вертикальній площині, у боковій, скажімо, справа піджимаю, і у площині до площини самої вайми. Ну, в принципі, класична схема, як і всі вайми, тільки механізми. У мене ось такі гвинтові. Про них була вже мова в попередніх відео, якого цікавить. А боковий я зробив гідравлічний, скажімо так, ручна гідравліка на базі, так, щоб наскоро зробив із е, домкрата, але в майбутньому ще планую таку, е, скажімо, такий спеціальний саморобний гідравлічний зажим із ручним приводом.
Ну, це на майбутнє. На цьому, друзі, мабуть, все. Це відео змонтую, якщо когось цікавить, подивиться, а потім вже конкретно в зборі, як вона працює.